Танцівники з 7 областей країни з'їхались до Коломиї. Тут взяли участь у 9-му всеукраїнському відкритому фестивалі народної хореографії «Покутські витоки». Впродовж двох днів учасники демонстрували барвистість костюмів та вправність хореографічних рухів.
28 колективів зі всієї України продемонстрували понад півсотні номерів на 9-му всеукраїнському відкритому фестивалі народної хореографії «Покутські витоки». Серед гостей фестивалю зразковий ансамбль танцю «Полісяночка» із Рівного. Його керівниця Євгенія Жемчугова каже, мріяли потрапити до Коломиї. На головній сцені фестивалю представили традиційний поліський танець.
Зразковий ансамбль «Полісяночка» має вже більше 35 років. От ми існуємо створювались як підготовчі студії при заслуженому ансамблі танцю «Полісянка». От, а потім через певний час ми стали самостійною одиницею. Ми ще в тому році бачили, що такий фестиваль є, і хотіли приїхати раніше, але просто в нас на той момент не було можливості, тому що в літній час. А в цьому році ми спеціально готувалися і підлаштовували все таким чином, щоб саме приїхати до вас в Коломию. Хотіли відмітитись тим, що ми не тільки Полісся вміємо танцювати, і привезли постановку Валерія Васькова. У нас була колись співпраця з ансамблем танцю «Смеречина» з Вижниці. І він нам зробив подарунок заслуженому ансамблю танцю «Полісянка» подарунок «Барви Буковини». І от ми привезли барви Буковини зараз сюди.
Засновниця фестивалю, заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк зазначає, головною метою покутських витоків є популяризація народної хореографії.
Всі стилі активно популяризуються, а народний танець має таку якусь, на жаль, навіть в теперішній час має таку маленьку нішу, і ми захотіли його ширше розкрити, розпопуляризувати. Якби я цим не горіла, я би цим не займалася, тому що це є не для заробляння грошей і не для життя. Це суто, от я горю цим і тому я цим і займаюся. А мабуть, через те, що я горю і запалюю таким же чином і діток. Бо тому що інакше їх, ну чим я можу їх затягнути? Зацікавити лишень народним танцем, показати, що саме це цінно, це Україна, це є українське, це є наше. І цим ми відрізняємося від інших націй.
Під час фестивалю колективи не просто демонстрували свою майстерність, а змагалися за головний приз. Оцінювало виступи колективів журі, яке очолив заслужений артист України, балетмейстер Івано-Франківського національного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Володимир Петрик.
Зараз такі тяжкі часи, які зараз, на жаль, є в Україні, Я думаю, що це є малесенький такий ковточок того свіжого повітря, який дає оцим людям, що це все витримати. Все-таки це мистецтво, ну, культура, вона є культурою завжди, і культура – це є нація. Це є в першу чергу, її треба підтримати. Що молоде покоління, воно впізнає оцю Україну через музику, власне. Зараз вона, я вам скажу, переживає не найгірший свій час. Зараз от в культуру, власне, українську, в корінь її дуже багато керівників вливається. Навіть є колективи, які займалися в свій час сучасним танцем, але зараз вони перейшли все-таки в народну хореографію. Це є також великий плюс для України, щоб пізнати це все. Власне, через музику, через танець, через пісню.
Саме цінне це те, що зберегли нам наші предки, тому що фантазії в хореографів працюють неперевершено. Але головне – це знайти ці старовинні, стародавні танці, які залишили нам наші предки. І на основі цього матеріалу розвинути саме народний танець і його таким чином популяризувати і показати для нас.
Начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна додає, для Коломиї фестиваль «Покутські витоки» має особливу цінність.
Ми тішимося, що Коломия не відстає від популяризації народного танцю, адже в нас є чудові колективи, починаючи з Покуття, Дивограй, Сварга, зовсім юний колектив Покутяночка, також наші сусіди з Нижньовербізької територіальної громади, з П'ядицької територіальної громади та з інших громад нашої Івано-Франківської області. Дуже багато, знаєте, стає питань, що час такий, фестиваль, а звідки берете гроші, краще гроші на ЗСУ. То можу чітко сказати, що фестиваль на опіці управління культури, Палацу культури та мистецтв «Народний дім», сервісного центру закладів культури, і з бюджету не потрачено жодної копійки на проведення фестивалю, бо все робиться людським ресурсом, але є важлива складова, гроші, зібрані з фестивалю, будуть передані на 77-му бригаду. Тому кожен наш фестиваль, кожен наш захід – це в першу чергу є підтримка наших Збройних сил України. Це є важливою складовою кожного нашого заходу.
Завершився фестиваль спільним виконанням коломийки, в якому взяли участь усі колективи. За підсумками голосування журі нагороди отримали близько 15 ансамблів, а гран-прі у розмірі 10 тисяч гривень отримав львівський колектив «Полуничка». Також грошові нагороди по 5 тисяч гривень отримали колективи «Над Прутом» з Чернівців та «Полісяночка» з Рівного. Щодо благодійності, на фестивалі вдалося зібрати майже 27 тисяч гривень, які будуть передані на потреби ЗСУ.